Вітаю! Сьогодні ми познайомимо вас з акумуляторною ланцюговою пилою Vitals AKZ 1820n Kit. Пила має повний комплект, зарядний пристрій та АКБ на 18 вольт та 2 Ах, тому до роботи можна приступати хоч одразу з магазину. Також у коробці ми бачимо саму пилу, шину, яка має захисний кожух, знімне додаткове руків'я та інструкцію. Пила має компактний та ергономічний дизайн. Зручна ручка забезпечує надійний хват. Безщітковий двигун на 420 Вт додає потужності. Шина на 8 дюймів зі швидкістю ланцюга 7,6 метрів на секунду та захисним кожухом дозволять працювати навіть із твердими породами дерева зручно та безпечно. Є автоматичне змащування ланцюга. Загалом Vitals AKZ 1820N Kit – це вдале поєднання компактності, мобільності та потужності на свої розміри. До того ж вона не дуже гучна та проста у використанні. Чудовий вибір для тих, хто цінує зручність та ефективність. Придбати цю новинку ви зможете на офіційному сайті Vitals.ua. Посилання ви знайдете в описі під відео. А тепер питання до вас. Які садові роботи ви б виконували з цією пилою? Діліться своїми ідеями в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та ставити вподобайки цьому відео. Дякуємо за перегляд!